Україна сьогодні живе в режимі Врадіївка два нуль. двадцять п'ятий рік, і ми зараз з вами говоримо про Врадіївку два нуль не тому, що це вже було свого часу, і чим це завершилось, ви також добре пам'ятаєте, а тому, що за останні декілька днів ми побачили два процеси. Перший з них – це коли люди виходили на вулицю, підтримуючи САПи НАБУ, хоча насправді вони виходили не за САПи НАБУ або не лише за САПи НАБУ, вони виходили, тому що їх все дістало. Їх дістала корупція в країні, їх дістала бусифікація, їх дістала некомпетентна влада, їх дістало те, що їм на них плювати цій владі, і що немає свободи слова, немає демократії, і прикривання війною – це лише прикривання війною. І, але далі ми побачили ще одну Врадіївку, яка відбулася у Вінниці, коли а, проти Т Ц К і поліції виходили люди. Ми зараз не, з вами не занурюємось в процес, але це все те, що сьогодні виводить людей на вулиці. Це в першу чергу корупція. Корупція на мобілізації, яка сьогодні сягає від дев'яноста до ста мільярдів гривень за різними оцінками на рік. І вона ж не приходить вам в кишені, вона не приходить в якості доплат нашим захисникам, вона не приходить е, як гроші на закупівлю озброєння, а вона осідає в кишенях тих, хто приймає рішення і хто називає сьогодні себе владою. Це приклади, коли корупція повністю пронизала наше суспільство. Це приклади, коли приймалися закони не про справедливу мобілізацію і демобілізацію, якої досі немає, а це закон, який був ухвалений колегами по парламенту і підписаний президентом України, де одним все, а іншим закон. Одним бусифікація, іншим можливість на цьому заробляти або робити так, щоб під цю мобілізацію не попали близькі. Для когось це останній донат на Збройні Сили України, а для когось це можливість заробити на снарядах, мінах, які не приїжджають, куртках, яйцях і всьому іншому, які не приїжджають в Україну. Єдине, як показала практика, чого боїться влада, це, це, це людей, це український народ, який може вийти і запитати, чи правильно робить влада, чи має вона сьогодні на це право, в тому числі прикриватися війною. Тому, мабуть, це добре, коли влада отримує холодний душ від українського народу і розуміє, що боятися позиції українців треба.